Вправа номер 516. При якому значенні а має безліч коренів рівняння? Щоб рівняння мало безліч коренів, коефіцієнт біля х має дорівнювати 0 та числове значення з правої частини має дорівнювати 0. Тобто 0х має дорівнювати 0. Тільки в цьому випадку, яке б не було х, рівняння буде правильним, буде виконуватися. Давайте перепишемо. Х мінус 4 помножене на х плюс а плюс мінус х плюс 2 помножене на х мінус а дорівнює мінус 6. Давайте перемножимо. Отримаємо х квадрат плюс ха мінус 4х мінус 4а мінус, перемножуємо х квадрат мінус ха плюс 2х мінус 2а дорівнює мінус 6. Перепишемо х квадрат плюс ха мінус 4х мінус 4а мінус х квадрат плюс ха мінус 2х плюс 2а дорівнює мінус 6. Х квадрат та мінус х квадрат скорочуємо. Тепер зведемо всі доданки, які містять х, та винесемо х як спільний множник за дужечки. Х залишиться а мінус 4 плюс а та мінус 2. Далі мінус 4а плюс 2а одразу зведемо, це буде мінус 2а. Ось вони. Мінус 2а дорівнює мінус 6. Перепишемо. Х 2а мінус 6 дорівнює мінус 6, а 2а перенесемо в праву частину, змінимо знак на протилежний. 2а. Дивіться. Можемо також переписати х 2а мінус 6, і тут також поміняємо місцями доданки. Ви пам'ятаєте, що від зміни місця сума, місця доданків, сума не змінюється. Тобто отримаємо 2а мінус 6. Тобто, щоб отримати рівняння вигляду 0 помножене на х дорівнює 0, маємо 2а мінус 6 має дорівнювати 0. Тобто 2а має дорівнювати 6, а має дорівнювати 3. При а дорівнює 3 наше рівняння має безліч коренів. Номер 2.
Х помножене на 3х мінус 2 мінус х плюс 2а помножене на 3х плюс 2 дорівнює 5а плюс 6. Давайте перемножимо. 3х квадрат мінус 2х мінус 3х квадрат плюс 2х плюс 6ах плюс 4а дорівнює 5а плюс 6. Перепишемо 3х квадрат мінус 2х мінус 3х квадрат мінус 2х мінус 6ах та мінус 4а дорівнює 5а плюс 6. 3х квадрат та 3х квадрат скорочуємо. Мінус 2х мінус 2х це буде мінус 4х. Та маємо ще мінус 6ах. Залишаємо доданки, які містять х в лівій частині, а 4а перенесемо в праву частину, змінивши знак на протилежний. 5а плюс 4а – це в нас буде 9а плюс 6. Винесемо мінус х за дужечки. Навіть винесемо мінус 2х. Так? Мінус 2х за дужечки. Що в нас залишиться? 2 плюс 3а дорівнює. А в правій частині давайте також винесемо спільний множник. Що це в нас буде? Це у нас буде 3, залишиться 3а плюс 2. Дивіться, щоб отримати рівняння вигляду 0х дорівнює 0, потрібно, щоб 2 плюс 3а дорівнювало 0. 2 плюс 3а дорівнює 0, 3а дорівнює мінус 2, тобто а має дорівнювати мінус 2 треті.